Захотілось солоденької черешеньки з верхніх гілочок, також щоб душу засолодити, а достати не можна. Де ж вони там? Зараз покажу, як їх достати. Беремо порожню пластикову пляшечку, ось таку, вирізаємо ось таким чином. Але саме головне, щоб у нас був ось цей гостренький кутик. І пляшечка, звичайно. Беремо патичок, який вам зручний. Надіваємо. Наш апарат готов. Наші недосяжні черешеньки. Піднімаємо нашу. Оп. І вона. Беремо слідуючу. Оп. І ось на варенички вже у нас трошки є. Ще так разочок добрати до цих і можна смачно повечеряти. Дякую.